Що Путін просто максимально <clears throat> терористичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій, переваг в його сторону. Українці вже до всього готові, все пережили, все вже переслухали, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Но ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто, це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Поняли? Це більше робиться, здавалось би, зараз це ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились. А воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлер каже, що та це саме, вони ж не хочуть мира і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей орешник теж запущу. Ну, кончений. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді. Йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна. Ну, ви представляєте, що таке 100 мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Та це воно не може прилітати постійно. Поняли? Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. Ну, це занадто дорого, це просто, ну, неможливо. У них там нормально, ну, у них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, який вони там хочуть, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь, психологічно, як це діє, це просто жах. Ну, це просто жесть. Щоб ви розуміли, Орешник може збити тільки надсучасне американське ППО, тобто наше, на жаль, не встигає. Ну, це має чудо статися, щоб ми встигли по ньому попасти. Тільки американське надсучасне. От, того ж Зеленський казав: ховайтесь вдома, цю ніч там переживіть десь в укриттях і так далі. Бачите, ну, треба було послухатися. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента, і так далі. Вже ніхто нікому не вірить, вже всі від цього устали, вже у людей очі дергаються, останній нерв уже на исходе і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається, і вже не реагують. Ну, це теж ну, це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі ж звикли, в якій реальності ми живемо. Ну, така от жесть.